Всім привіт! Друзі, і знову я колочу гімно. <laughs> Хто на що вчився? Дивіться, сьогодні по роботі їхав і в полі знайшов е, гноярку, таку гноярку плотну, що такий гній рижий. Оце найкращий гній підкормлювати лимони.
То це який перегній? Що, коров'ячий?
Коров'ячий. Ну тут, як то кажуть, гімна я не бачив. Воно вже так воно пере, перегнило, що от чистий такий, якийсь торф такий, аж рижий він. З коров'ячого, як то кажуть, <laughs> гімна. Ну нема, ну бачиш, не рідкий, нічого грає, дивись. Бачиш, такий, як, як треба. В цьому саме більше, як гімінок, гімін, гумінових кислот, навіть вимовити не можу.
Гумінових кислот. Він безпечніший, він не такий ядерний для рослин.
Да, бо це так рідкий такий перегній, то, то він не годиться.
І ти даєш, як оце відро двадцять літрів. Скільки?
Я даю приблизно літру, я десь даю, може чуть більше, півтора.
Ні, більше. Літру дається такого.
Ну, я півтора десь до двох літрів даю.
Да-да. Бо зараз, коротше, вони саме зараз вегетують, да?
Да, їх треба, щоб вони класно плоди наливали.
О, бачите,
Без ніякої хімії. От
саме вересень місяць вони саме вегетують. О, бачите, плодики саме зараз наливають плоди. І щоб вже не хімічити там тою хімією великою, то ми її хочемо біо-біо <laughs> підкормити.
кожен рік так робимо.
Да. Можна якимось попілом, можна потім ще желізним будемо підкормляти. То, а дивіться, який інтересний, який ніби як попка в нього <laughs> плодик.
Так що, якщо десь знайдете таке, перегній класний, от можете розчинити його у воді
Оцей вже хоче достигати, якийсь ніби вже палі.
і поливати. Зараз вже осінь, але все одно вони ще от зараз саме в них вегетація йде.
Дуже, або подивіться, скільки молодих паростків, це все вони зараз саме ростуть. Жари нема вже такої.
Це ти що знімаєш? Мандарин.
Да, уншеу, мандаринка уншеу. З роду уншеу, це ніби, може, вона якось іначе називається, або, бачите, теж вегетує. Саме в неї зараз саме вегетація пішла. Це з, з роду уншеу. Бачите, понизу. Вони в землі, правда, Вітя, жирують трохи ці дерева.
Да, да, в землі. Ну, київський себе в землі лучше чувствує, чим мандаринка. Мандаринка більше в землі жирує, а київський дає плоди.
Дуже дає багато зеленої маси, а плодів менше. А в ринці мандаринка, наоборот, дає.
Да.
І київські теж чіпляють, але мандаринка в ринці багато чіпляє. От,
І клементіна, і взяти тих.
от подивіться, такий великий корч, от оце що я показував. І от дивіться, маленький я вам покажу в ринці.
А ну. Вже щось хоче достигати.
Та що там достати, вона, ну, да, вже.
Ой, які манюнькі, подивіться, ай, класно щіпляли, якби
Бачите, в ринці, таке саме можете ви собі вдома вирощувати. І на Новий рік, ближче до Нового року, він буде такий аж оранжевий, класний мандаринка. То це маленьке деревце, а дайте, щоб було більше, то буде і сорок, і п'ятдесят штук на дереві.
в риночці.
Да.
Вітя ще вчора, а, мала показати, питала мене за цю мураю, що вона нас каже. Нічого не каже. <laughs> Стоїть на місці.
Ні, пару плодів зав'язала.
Щось там трошки зав'язала, от, пару плодів. Вчора е, Вітя тут робив перестановку. Ось щось Борнео у нас який красунчик. Який плід вже теж. Теж сорт інтересний. Таке дерево могуче, можна так сказати.
А ти показала плод Борнео, да?
А, да, він вже ніби хоче достигати. А це Лунаріо. Подивіться, який цікавий сорт.
Дуже багато в'яже. От він мене перший рік цього року зав'язав, бо в мене раніше не було цього сорту.
А це Росо. Росо. Теж інтересний. Такий, подивіться, цього року і вже вон два, і ще там десь вон поскидав трохи, ну багато вчепив. Київський, як завжди.
Ну, Лунаріо мені дуже подобається.
Да, взагалі бомбезний.
Він довгий такі плоди.
Такий ніби носатий <laughs> він. Ну, каферський то.
Каперський це взагалі. Мені він так став подобатись.
<laughs> Окей.
Диви, диви, клас. <laughs> Такий зелений, зелений.
Да. Так що є от такі. Во, бачите, і цвіте зараз київський цвіте, мексиканський. Подивіться, який гарний, величезний лайм. Так. О, Вітя постриг, я навіть не бачила, сьогодні звернула увагу.
Лаврушку. Відро листя на, нарізали з лаврушки. Да, да, дали мама з татом перемили його.
Обрізав, да? Казала мама, що все, три часа потиралася. <laughs> Три часа мила листя.
Ну, але відро, от чисто відро наскубали з нього.
<laughs> То все, будемо суп варити.
Ну а що, він так пах на всю хату пахло по каналу.
Да, да, да. А от бачите, Павловський, він прям китягами, як ніби виноградінка накидав. І вже теж понизу вже хочуть плодики достигати, вже можна зрізати на чай. Так, що ти... О, Вітя, тебе якась вода тут, а ти поміняв жолоб... жолоби, що це таке?
Да, я вже до осені Готували.
Да, ми вже готуємося повним ходом, бо то, що вже, як то кажуть, сани з осінь, з літа готують, чи як там правильна пословиця?
Да, да.
Оце сюди нам підступала вода постійно, у нас тут була просто прокопана канавка. А Вітя вже вклав пластмасові такі труби, що вже сюди вода стика-, стікала. О, оце в нас цей привитий, бачите, вже вегетує теж хорошенько так всі. Е, лаймкват начіпляв теж багатенько на собі. А ось ще є молоденький вже лаймкват, цьогорічний. Теж начіпляв. Так, мексиканський. <clears throat> Хочу показати. Чіпив два плодіка. Е, він цвіте тільки весною. Зараз він особо не цвіте, щоб цвіту можна і не м-, не...
А от дивіться, Андрій, покажи. Я вже під один вляв піввідра. І от прямо, прямо цей перегній з водичкою. Я ляю повністю їх, підживляю їх. Е, а ну, якщо видно. Видно?
Да, да, да.
Чотири штуки яких. Даже п'ять.
Як він, бідний бідолаха, тримає, я навіть не знаю.
Та вообще.
<laughs> І там ще є внизу. І ще є внизу, і зверху ще є. І ще сам, і ще сьогодні зайшла, і ще стояла, промнюхала, бо дуже пахли. Так що зараз не забудьте підживити свої цитруси, обов'язково.
Бо,
Зараз вони хочуть підживлятися.
бо в них ще, ще одна фа...
Стадія вегетації.
Да, осінь.
Осінь.
Кстати, осінню вони краще ростуть, чим літом.
Краще ростуть.
Вегетують.
І на дворі краще ростуть в цю пору.
Да. Ну, що цвіте?
Угу. Так що підживляйте.
А, пахне так.
Є, маєте перегній, підживляйте перегній. Маєте курячий, навіть можна курячий, літрову банку курячого перегною е, настаюєте в відрові і потім з тої, з того відра кілька днів настоїлося, ще літру на відро розводите.
Уже
Так само коров'ячий. Конячий взагалі без, якщо десь знайдете кінський перегній, то то взагалі.
нема коней, одні мотоблоки. Не, не перевелися коні.
Блін, зараз коні це на вес золота. Тако їдемо, м, м, аж дико, зараз їдемо по селі, колись все коні, коні, а зараз мотоблок за мотоблоком, <laughs> мотоблок за мотоблоком. Так що є де конячий, розводьте конячий, є.
Що, сипати ще тобі сюди на градку?
Да, ще от я ще, бо кусочок ще не посіяла, е, салату лишилося.
Так що підживляйте. Попіл. Можна гній чередувати разом з попілом, розводити так само. Можна м, ще додати до того, ми робили ще пару ложок желізного купоросу, якщо е, ваші цитруси мають хлороз. Воно і зараз на осінь не помагає, е, не помагає, не помішає, воно як і желізний купорос, як дезінфектор для землі буде. Можна сірку, якщо маєте, теж люблять дуже цитрус, якщо е, сіркою теж і дезінфекція буде для е, землі. От, бачите, клементинка теж знизу, ніби вона так вчепила. Сюди вона наросла, такий корчага великий виріс в два метри. А плодики вчепила знизу. Ну, вони, подивись, кінь
Ким ганяє, що плоди позбиває.
ганяє. <laughs> Так що підживляйте свої цитруси.
А от ще, ще покажу горшкове теж відрове, як лучше чіпляє. Дивіться.
Бачите, мандарина що в горшкові, що в землі.
Воно в горшкове лучше чіпляє, о.
Та ж да, вона жирує в землі, яка вона в землі жирує.
Ні.
Вона в землі лучше вегетує частіше.
А тут. Да, а тут лучше плодоноси в горшках.
А тут плодоноси. Так що, якщо вам для плодів, то лучше тримайте в горшках. О, подивіться, хитається. Як виноградики не чіпляли. Це теж з роду унжил. Це ми думали, що ап- ап- цей апельсин.
Мені продали апельсин.
Да, нам продали його. Ну, ми не жалкуємо.
Все, я погнали далі.
Да, все.
Ще дополиваємо.
Сонечко заходить, так що всім, на, як то кажуть, до побачення і мирної, і тихої ночі.